Оштрафували на 150 тисяч гривень. 37-річна жителька селища Ладан намагалася завадити процесу мобілізації. Жінка стала головним адміністратором групи ухилянтів у месенджері Viber. У цій спільноті Катерина Бартуш інформувала жителів області про дислокацію та переміщення військовослужбовців, що проводять мобілізацію. За допомогою такої групи чоловіки мали змогу уникнути вручення повісток. Тривалий час обвинувачена публікувала адреси блокпостів у Чернігівській області. Учасники спільноти активно використовували умовні назви на позначення працівників поліції та військовослужбовців, а саме такі вислови, як «сині», «зелені», «чисто», «видають». На слід порушниці правоохоронці натрапили у квітні 2024 року. Уже тоді канал нараховував близько 13 тисяч користувачів. 3 вересня відбулось судове засідання, під час якого Катерина визнала вину і докладно розповіла про скоєне. Суд врахував її щире каяття та відсутність негативних наслідків, а також попередньо обвинувачена перерахувала 100 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України, унаслідок чого Катерину Бартош було засуджено до менш суворого покарання, а це штраф у розмірі 150 тисяч гривень та конфіскація мобільного телефону. Жінку зобов'язали сплатити 12 тисяч на користь держави в рахунок витрат та залучення експерта. Порушниця має право на апеляцію.